О, біляш собі знайшов сухіше місце і полежує. Так, всім привіт. Зараз ми приїхали до бичків, сьогодні навозимо силосу. Зараз так багато не виходить навозити його, то вже, того, що вже потеплішало. То пару днів, днів 2-3, як коли по-різному. Зимою там бувало і на тиждень навозили, нічого страшного, він таки не портився, що було прохладно і холодно, і морозець. А зараз вже кінець квітня, і так нам добре, що він так нас підвиручив. Тоді показували їм, що нас ще так його трошки багато осталося, то глядачі писали, що якби нічого страшного, комплекси годують і протягом літа. Геть аж було б, щоб до зеленої маси, ж коли підкошувати. Але ми, знаєте, все одно якось таки трохи переживаємо, то, що перший рік, що все було б добре. Але раніше протягом зими то ніколи не було навіть і цяточки, щоб був би зацвівший. А зараз бачу, де-не-де вже по краях особливо потрібно ще два бички було б, щоб більше. Тоді співали б з'їдати гарніше, щоб так більше відбирати його. Бо зараз вже цяточки де-не-де появляються. То я так стараюсь зразу відкинути, там забрати, щоб було б свіже, та й все. По бичках так як і раніше, силос, це по сніговій лопаті, по такій, хто знає скільки по кілограмах. І виходить на день один бичок з'їдає десь біля 3 кілограмів комбікорму. І по жмені сіна, аби щоб оскома не була б, їх не напала б після силосу. Зараз ще ж жолоби повні, тому що недавно вранці подавав їсти їм. Зайдемо, мостим, щоб не підсковзнутися. Так, ось проходня якось. Так, то нічого, він спокійний. Ну, біляш. Тобі треба постамента довшого зробити. Завжди і отут якби гній настоїться в його, того що такий він довший. Отакі у нас бичечки потроху підростають. То ще глянемо ще. Хотілося б ще потримати, того що вони собі, проблем немає з ними їсти подавати, аби було б що їсти давати. А так до вподоби, знаєте, вложуємо, вложуємо, заложуємо їх, вони собі їдять і все. А коли маленькі, там треба походити, позаглядати, то їсть, то не їсть, то мало їсть, то багато їсть. То всі поки що тримаємо. Зараз вилочки візьмемо. Можливо, сьогодні на 2 дні чотири тачки привеземо, то виходить, вони зразу з'їдають тачку одну силосу якраз. Та й все. Що ти, кабачок, любимчик наш?
Часто, знаєте, в коментарях кажете, що потрібно каструвати бичків, колокольчики їм чикнуть, але щось, ну хто знає, я так придивляюся до таких більших комплексів, де там займаються більш професійно відгодівлею, то немає таких, щоб були б кастровані. А там їх є ветлікарі, такі професіонали, то якби їм взагалі без проблем це зробити. Але чогось десь якийсь, мабуть, є підвох, що не каструють вони. Щоб були б спокійніші, то хай будуть такими. А ну, скачеш. А так нічого, вони зараз трохи вже погрубшали, бо тоді такі були спортивні. О, фаршик. Так можна, не можна казати. О, біляш, знов ти тут стоїш, не можна пройти. Зараз трохи
Його треба на край, бо хліва стоїть.
повернемося. І заодно, поки будемо набирати, то малих випустимо також, щоб походили, погуляли б. То вони собі біля корита поїдають. Та й все. Але так на пашу надовго не випускаємо, щоб не було б ніяких проблем їх з животами. Потрошку все. Ми що не робимо, все потрошку. Наприклад, тоді горох змолотили також потроху, я почав додавати по 5%, тоді 10%. Це якби, ну, саме нормально сподобалось це 10% гороху до комбікорму додавати і 5% соняшникової макухи. Бо горох він такий, трошки коли більше, то починаються проблеми. Такі котенята. Нічого, підростуть.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже ми випустили маленьких бичків. То хто куди? Біля нас осталось тільки три, остальні по ту сторону, хто за хлівом. Але вже сьогодні трошки гарніше пасуться, так повибігали. І зразу вже ж трави хочуть їсти. Будемо так їх кожен день випускати, а далі вже будемо залишати на цілий день. Ну, спочатку на півдня, а потім вже потрошки хай привикають. Поки навозимо силосу, то вони напасуться, якщо тако гарно так приступили. Йдемо вже, Коля, до силосу, бо там вже вони, бачу, поверху ходять. Ну, поверху, щоб ідуть сюди. Я колись гукали Мінька, на-на-на-на. <laughs> Так, Коля? Там пісок, вони хочуть там теж, що м'яко порить.
То вже і старші, коли заходимо в хлів, то мовчали, і малі, і великі, а це вже малих повипускали, то вже і великі. Бачать, де то вони поділись. А все рівно біжать до компанії, так і попередні. Вони так разом росли і разом так і гуляли. Ще треба нам якогось, може, Коля, сивенького, червоний є, рабенький, <laughs> що більше. Як червоний, ну то гарніше, як червоний. Або чисто білого. Але бачу, червоні вони в нас трошки більші, то вони все бігають, а маленькі то зразу приступають пастись. Коло малих гарніше походить, вони такі пушисті, <laughs> такі якісь добренькі. А Коля каже, мені коло більших набагато лучше ходить. Як вони вже багато їдять та гарно поправляються, да? Коли були вдома в хліві, то так підходили, щоб їх погладили. А вже тут, вже ми трохи менше часу проводимо. В хлів не заходимо, то ж є хлопці, то вони позаходять, да за ними походять. Вже знаєте територію? Оці менші геть похожі на телушку. Такі голови маленькі, такі вони. Мінька, ходи но. Що, йдемо, Коля, бо зараз як будемо пасти, то так і робота не буде робитися, як сядемо коло їх.
Зараз розпакуємо силос наш. Тут і цеглинками приложував. Всім підряд. Може, бички прийдуть на свіжачок. Ось так. О, запаси наші.
І отакі, бачите, нічого ще. Зараз, можливо, де попаде там біля краю, то покажу, як трохи портиться. А тут смакота.
На запах прийшли і малия.
Не хочуть. Так, добре, будемо набирати. Тут уже, по ідеї, має йти на підйом, бо там так трохи дно наїскось так іде в кінці. Вже, думаю, не дуже багато буде вже його. Раніше трохи так рівніше брав, зараз наїскось. То, що знизу не було ще порчено, знизу не портиться. А зверху буває трошки.
Щось наш рижик землю їсть. Значить, йому треба, щось йому бракує. Коли ще не заходили в хлів, то так всі гарно лежали, а потім повставали, де й почали їсти. Хай їдять, то будуть поправлятися.
Сьогодні вони такі спокійні, а буває, що коли приходимо, то цих два крайніх, то такі починають підскакувати. Вже і скриня, Коля, пуста. Що вже нема з верхом, <laughs> як часом буває, ти заготовиш. Вже ближче до дна, то виділиш час, коли зробиш такі напівфабрикати, чи як там <laughs> називаєш ти їх, щоб заготовити на який тиждень. Такі довольні вони. <laughs> Коли був так зложений високо, то так брався такими грудками, а це вже більш розсипчасто.
Я просто не хочу ковирати далі.
А ти багато не, ну, не зворушуєш.
Трошки.
Вже, здається, і небагато. Все рівно вже і меншим по жмені додаєш. Оце, що ти казав, потрошку появляється.
А може бути, що пленка порвата.
А може, що пленка порвалась? А може, пісок з-під колеса попав, ні? Здається, пленка ціла.
О, все.
Там вже гарно.
Далі гарний. Ну, те, що трошки посвівше, то таке відкидаєш. А може там колесом слабо втрамбовано, ні?
Я теж думаю, бо я тоді боявся під'їхати, бо пленка рвалася.
Ти теж, ну. То я тут ходила попід стінкою, вже ж, бо так же ж колесом не під'їдеш близько, скільки там тої пленки.
Воно ж, бачиш, якраз там осипалось трохи.
Угу. Може, не втрамбовано, як ти кажеш, що близько не під'їжджав. Нічого, то таке.
Ні, то так нема. Багато.
А так,
Все.
то вже в кінці ми вже не рахуємо. Да?
Угу.
Бички десь побігли. Може, вже в хлів пішли комбікорм їсти. Будемо закривати. Привіз Коля 5 тачок сьогодні. Так підбирає, щоб не було б зворушеного знизу. Знизу такий соковитий, аж темніший. Він, мабуть, такий зверху, просто багато так його не набираєш.
Ні, все одно вже сиріше.
Знизу сиріший. Бо там аж клейонка така мокровата, що так на низ опускається все. Бички вже заспокоїлись, вже, як, здається, як <laughs> давно вже виходять на вулицю, так вони походять по всіх углах.
Головне, щоб знали, де вода, де хлів. А там з якої сторони вже будуть заходити, то вже вони привикнуть до хліва. Вже, здається, такі спокійніше стали, можна коли ходить, не втікають, як в хліві. Такий щавель щось сподобався. Можна ж їсти вже їм потрошку все.
Довго не пускаємо.
Зараз будемо вже закривати.
Угу. Під оплески.
Спочатку потрошку, а там вже з хлопцями Коля домовлявся, щоб зранку випускали, а ввечері вже заганяли, буде їм така робота. Зараз побачимо, як зайдуть, бо там вже ж нема нікого.
Тут я зайду туди.
Ага. Щоб не побігли. Заходьте.
Кажуть, із малих дітей нема кому.
Заходьте, заходьте. Перший раз то самі заходили два рази, а сьогодні вже не можна загнати. Вже побачили, як на вулиці добре. І сонечко. А ну.
Зараз Кирил розок не дав би.
<laughs> Кирил дав би вже їм. То то розочка, то що не навіть не палка. Він так сильно не вдарить, він <laughs> наоборот шкодує. То такою тоненькою.
Зразу до води. Зараз бички вже загнали, бачите, вони зразу до води всі разом. Ну, не всі разом, але троє бичків воду стало пити. Я якось раніше думав, можливо, поставити яку поїлку одну чи дві. Там написали в коментарях, було б так простіше. Воно було б класно, звичайно, бо так вода застоюється, там треба ту балію помить, а коли в поїлки там зразу свіже набирається і п'ють. Але вони коли не п'ють, то не п'ють, а коли п'ють, то багато їх п'є. Виходьте. То, мабуть, треба ставити або хоча б одна поїлка на два бички, щоб була б. Не дуже вони ще на вулиці. Вони трохи походили, попаслися і зараз, бачите, не рвуться, як то буває ми тих попередніх, коли вже привикли, вони тут було жарковато, то так зразу на вулицю хотіли. А ці собі до корита, до комбікорму. Він наполовину силосом перемішаний. Хоча писали в коментарях, що якби ще не можна таким теляткам давати силос, але спостерігаємо. Та його багато не даємо, сіно завжди полежує в їх. Сіно, вода і все.
Так, добре, зараз поїдемо ще посіємо сою. Я там площу вже підготовив, сівалку причепив також. Норму виставив. Подивимося, що у нас вийде. Така культура нова для нас. Двері трохи просіли мої. Треба припіднімати. Так, тут зараз також закриємо ще. Повітря їм вистачає всередині. І тут, бачите, зекономив на цих дверах, тоді таким полуобрізом їх поробив. Оці саморізи пообривало. І так воно все ходором ходить. Так здалеку то ще нічого, а коли зблизька, то відпадають. Їх порвало просто, коли дощ був, набухали дошки і пообривало. Треба буде перешити. А коли з бляхи, то такий вигляд мають. Там, можливо, трохи бички погнуть потім їх пізніше. Але все одно. Там вже я і додавав саморізи, і кровельні саморізи прикручував. Зробив так, не по технології. Можна було просто їх один до одного не підгонити, а зверху накрити. Але знову важкі були б. А коли з бляшанки отак. Добре, будемо закривати. Вентиляція, знаєте, тут така у нас виходить. <laughs> Верх повністю відорваний.
Є що закривати, є такі легкі, а ці важкі.
Ну. Нічого, все зразу зробити правильно, то якось не цікаво буде, не буде що далі робити.
Силосу навозили, бичків трошки попасли, посиділи біля їх. Такий гарний звук, як вони пасуться, що не хотілося вже нам їхати щось робити, Коля. Могли б і пасти так до вечора. Аж поспати схотілося, таке сонечко, гарна погода.
А сюди коли приступимо?
Приступимо, це у нас чи зерносклад, чи хлів, як ми називаємо, по-всякому. То вже все добре, як обсіємось, то вже Коля каже, що приступить. Хотілося б справитися, щоб поки до жнив, щоб було б нам куди зерно висипати. Там всередині нічого не змінилося, що всередині, що на вулиці, але нічого. Перемичка та, що ти робив, то вже там добре застигла за 2 тижні. А ти казав, днів 10 буде вона <laughs> застигати. А так вийшло, що трошки роботи побільшало, то так вона там на сонечку застигає. Що, їдемо? Бички загнали, все закрили. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!